Сьогодні люди все чаще і чаще задають такі питання: а чому так багато різних церков, чому різних релігій багато? Ведь Бог типу один, чому так все це? Ми повинні розуміти, що за цим всім стоїть сатана. Він іскажає Слово Боже. Сатана, він не приходить з копитами, з косою, там, рогами. Сатана, він приходить як лжець. І він іскажає. Як він прийшов до Адама і з Євою, він ісказив Слово Боже, і вони попали в гріх, в проблему. І ми повинні розуміти, навіть Христос прийшов на землю, ізраїльський народ, священники, які служили нібито Богу при храмі. Але Ісус прийшов і Він каже їм: ви діти дьявола, тому що ви іскажаєте Слово Боже. Ми повинні розуміти, що ті течії, які відклоняються від Слова Божого, за цим вже стоїть сатана. Тому треба вивчати Біблію і знати Біблію.